Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Ви бачите на своїх екранах вже зібраний один з трьох дев'яносто два Team of the Year, Ultimate Birthday або Great of the Game Icons Player Pick. Це означає, що E A нібито порадували нас і включили другу команду цих шалених ікон, де є ер дев'ять, ер десять, Руд Гуліт і просто неймовірний топовий склад в нову рулетку. Двічі можна її зібрати. триста п'ятдесят шість тисяч монет це діло коштує, але я за те, щоб воно було дорожче, тому що це дає нам шанс на гарний дроп по дев'яносто три і піках і інших ес бе че. Ми це завжди бачимо. Я радий вас вітати, YouTube, і ми з Твічем також раді вас вітати. Передаємо вам привіт. Якщо ви новенькі на каналі, обов'язково підписуйтесь. Ми зібрали сьогодні напередодні фіналу чемпіонату Євро покрутити цей пік. Я готовий перший йти на дно, але я піду на дно з вашою улюбленою плашкою, тому що мене змусив чат це зробити. Отже, let's go, полетіли! Я відкрив. Невеличка інтрига одразу на початку відео. У вас поки є час підписатись на канал ер три, ер три. Я натиснув. Ну що, бажаю Далгліша. Якщо Далгліш, уф, якщо Далгліш, але відчуваю в себе стіну. Так, фізики немає. <laughs> Виглядає погано. <laughs> Виглядає дуже погано, чатику. Так. <laughs> Добре. дев'яносто defending. Це якась шляпа без фізики із середнім defending ом. Це хто такий? Ай, Занетті якийсь. Ні, в Занетті буде вищий захист. Ця шляпа ще й не крутиться. Не пасує, не б'є і не біжить. <laughs> Занетті! Хто вгадав Занетті? Я забув, це ж не новий, новий би був гарний. Ой, поки це виглядає дуже погано, чат. Ай, Ultimate Birthday. Добре, фізики немає. Ой, друга теж виглядає як full стіна. Немає захисту дев'яносто другий дріблінг. Ні. У всіх топів дріблінг дев'яносто п'ять або вище, чат. Це буде теж Ultimate Birthday, якась дупа. Боже, от подивіться на ці стати. Подивіться, це ікона. Це ікона. Ікона гри. E A, ви зробили таке, що люди просто до наших кумирів дитинства ставляться як до full мусора через те, що ви з цим зробили. Ідіть ви нахрен, <laughs> який Деніс Бергкамп? Дайте третю. вісімдесят четверта і теж фізика не, ну, не те, щоб дуже класно, це точно не якийсь там Руд Гуліт. І дріблінгу немає, все, чат, прекр...
Це питання стосовно того, навіщо ти квікаєш вісімдесят шостий рейтинг? Скинь його в обмін, а раптом тобі випаде щось прикольне. Да, вірю, я повірив. Вірю, мені випаде щось прикольне на мій проклятий аккаунт. Да, cooked просто від E A. Cooked. Let's go. Я сподіваюся, що він нахрен якийсь забагований цей пік. Просто. Отак от, я тикав Саню, прийшов до Алі Сантаї. І побачили ми Несту, Чеха і Бергкампа. І є, якщо буде так, то це мусор, який ми навіть не будемо нарізати. Це що таке? Може, це баг якийсь? Може, вони не включили Great of the Game? І його, і його, і його. І ей, ми маємо побачити хоча б одну Great of the Game Icons. Ми не бачимо. Чат, а може, це забагований пік? Пане Грін, вітаю вас! Ви в етері, і він швидко відкриває, і ми бачимо Great of the Game. Перше тріо, друзі, це ми з вами просто такі фартові. Саня, Максон і я. Це ми такі фартові. Давор Шукер, Ріо Фердинанд, Ріо Фердинанд було б ще якось більш-менш. В нього купа дублікатів, і він бере Стоїчкова і Шукера. Шукер, о, Ігор, давай, давай, Вандерсар, Лотар Матеос, але Team of the Year. Що ми думаємо з приводу Team of the Year Матеоса? Що відбувається, чат? <laughs> Ми не настільки поспішаємо. Легенда, твій всі пиріжечок. Роберто Карлос Great of the Game. Нарешті перша ікона, яку б я особисто назвав перемогою, але вона в нього є. А ще в нього є Руд Гуліт, ти охренів всі? Ігор нас відправив спочатку в майбутнє, потім в минуле. І потім ми зловили Кола, який би був непоганий, але він теж є. Але ви крутили, ви, схоже, крутили увесь цей час. Земляку довіряємо, друже, пане Тремпель, він швидко відкриває Карлітос Пуйоль. Павел Недвед і Абілі. І він бере Павла Недведа. Друже, це стіна. По-моєму, ми... А ні, ми раз щось тобі ловили цікавеньке. Да? Тут я не знаю, кого вже ловити, чесно. Я навіть, може, я би скіпнув би Вікенд Лігу, ну тому що це що? Я, може, за німців пограю просто for fun, зроблю там ці дванадцять, але... Філ Фоден. Прекрасно. Прекрасно. Три плейстайли, да. В тебе аж залагало. Нагороди з моменту появи нового промо, нагороди за Ultimate Weekend League — це просто full мусор. Друже, ми тепер зібралися, в принципі, заради цього. Все може змінитися швидко. Ми вже бачили хоча б картки з другої команди. Тому я бажаю тобі успіхів. Давай, два піки. Перші на сьогодні два піки. Ешлі Кол, Ріо Фердинанд вже третій раз сьогодні. Всі дублікат, у всіх він є. Але в тебе немає Ешлі Кола. Ешлі Кол — це, скажімо так, напівстіна. В нього вже є четвертий золотий playstyle. І він апнувся за рахунок того, що Англія забила все ж таки чотири голи, тому не так погано, давай скажімо так. Це посередній дроп, як на мене. Зірочки є, такий stay back while attacking, непоганий захисник. Давай друга спроба.
Слухай, Балак це було б гарно, але він в тебе є. Хто грав за Тоттенхем? Бобі Чарльтон, Сір, не легенда Тоттенхему, але легенда англійського футболу. І це, напевно, друга, да, після Роберто Карлоса, прям гарна перемога, до якої взагалі немає жодних питань. Дублікат Хіменеса у нього ще є. Пане Сталкер, точніше, пан, пане Саня. О, братан, три Ultimate Birthday. Welcome to the club, друже. Але в тебе хоча б є Едвін Вандерсар, який воротар. Візьми Вандерсара. Брудні собаки, нікнейм команди. Одразу два піки. Окей! Що? Це найкраще в історії два валета і вот это! Ого, два Тьєррі Анрі! Куди? Віддай! І ще й колики в нього є, і Шмейхель. Оце я хочу бачити, єй, отакі мені піки потрібні. Давай, можливо, таймінги завезли. Матеус, Team of the Year, Райкард і Ван Ністелрой. Слухай, ну напевно, друзі, Матеус це вже не той, кому ми будемо радіти, да, в цьому піці, а Райкард в нього є. Збирати, відкривати, F C Повага спрацює цього разу. А F C Повага працює. Треба було два збирати. <laughs> Паоло Мальдіні. А цей пік стає цікавим. Let's go! Оце мені подобається. Давай другий. Дзамброта, Піті і Абілі, і теж можна обрати. І нічого сказати не можеш, бо Міхаель Балак це непогано. Там кажуть, що переможець турніру, цей, як його, Вехстарк, чи як його я забув, Вехстанг, да, звати, він мусить обрати теж Балака, хоче обрати Балака, і він буде в новій версії. Але допоки він цього не зробив, цей Балак чотири плейстайли, все по дев'яносто плюс, окрім дефендінгу, класний box-to-box, це гарна карта. Давай другого. Десаї, Ешлі Кол і Дзанетті. Очевидний вибір, бо в тебе є і Десаї, і Ешлі Кол, Хав'єр Дзанетті. Жити можна, та дали б мені хоча б таких трьох. Вони в мене, по-моєму, всі три є, але я б хоча б на них побачив з нової команди. І єй, ну що це за таке? Ну, це beast, але минулих років. Давай, успіхів тобі, Райкард, Абілі і Недвед. Слухай, бери Райкарда і став його на позицію замість Тіаго Сілви. Я чув багато відгуків, що цей Райкард, він дуже імбовий. Давай, не перетруси. Джанлука Дзамброта рятує цей пік, тому що дві Ultimate Birthday це, звісно, не те, що ми хочемо бачити. Я розумію, чому їх є і залишили. Ось вони, він зібрав двох. В нього є сорок шість player піків і два піка з іконами. По-перше, F C Повага за два. F C Повага сьогодні завезла двічі, по-моєму, да, з трьох разів, чи може навіть тричі. По-друге, поглянемо, чи пощастить, чи принесе тобі успіх цифра сорок шість інших піків, які ти зібрав. Ні, поки це стіна. Я, напевно, fodder беру, або Рібері під еволюцію на Futties.
Обирай сам, скажи мені. Кого берем? Бері Рібері. Я б теж взяв Рібері, в нього вже є еволюція, але на базову версію. Коли на Futties, я сподіваюся, що вийде на цього, це буде розрив, ще й в прикольному, можливо, дизайні. Давай, друга спроба. Два валета і вот это, два Занетті і вот это. Е, напевно, Занетті, актуальна версія, чотири золотих плейстайли, можеш грати в центрі поля. Не найгірша опція, але, звісно, і не найкраща з цього піку, або можеш обрати сам. Та ясно, що там full meta, давайте сюди ар дев'ять якогось та іще, і, по, і полетіли. Ні, без ар дев'ять, два Занетті чергових і вот это. Я думаю, що під еволюцію потенційно Стоїчкова, якщо Занетті в склад не залітає. Або на нову актуальну версію Занетті це теж непогано. Скажи, кого хочеш ти, або обери сам. Найсмачніше, дякую. Це такий, знаєте, тепленький такий підхід. Успіхів тобі. Я беру Льову, тут очевидний фодер. Нікому не потрібні ані Бача, ані Дебіня, на жаль. Ну, ці нагороди, друзі, ну це... Окей, Деклан Райс, але в нього є СБЧ дев'яносто сьомого рейтингу за три тисячі монет. Ну то що воно, кому воно потрібно? <laughs> Друже, no brain, no pain. Ну ці нагороди, тут же нічого не чекайте. Отут в мене є очікування. Нагороди це таке. Давай, перша спроба, в тебе дві. Окей, двадцять три box-to-box и, ти подиви. Хочеш собі собаку в центр, Мішаню Балака. Хочеш собі легенду з мозоком, хочеш з мозоком та з шаленими передачами. Я думаю, тут Пірло очевидний вибір. Це гарний півзахисник. До речі, в мене зараз в основі грає. Я завжди міняю оце. У мене дві позиції бетон в клубі, це Стіві Джі і Тюрам. А от третього атакувального півзахисника я постійно використовую різного. Зараз граю за Пірло. За нього грав, по-моєму, півфіналіст турніру еф сі двадцять чотири. І він грав за нього в центрі поля. Фінеси клав просто let's go. Давай, друга спроба. Зараз три нападники вангує чат. Ану, покажіть мені три нападники. Ні, але це три легенди італійського футболу. Почекайте, а вони всі брали чемпіонат світу? В, в одному складі були? Неста, Дель П'єро і Канаваро. Слухай, вони всі втрьох були тоді в складі? Добре, давай, після нового Мбаппе ще я не знаю, що ми тут можемо побачити. Давіда Трезеге. Слухай, пік мусор, але... <laughs> Зараз в чаті сто відсотків знайдеться, хто напише «заслужив». <laughs> Ой, так, друже, напевно, Рауля. Склад потужний в цього козака. Але сір Бобі Чарльтон зайвим ніколи не буде, правильно? Вейрганг, Гуліга, дякую. Please stop calling. Опа, опа. Є, є нові шакали.
Рональд Куман, Герт Мюллер. А в нього є Герт Мюллер, я багато позитивних відгуків чув стосовно цього Мюллера. І Куман, напевно, теж непоганий. Не ідеальна опція, але я думаю, що краще, ніж багатьом впало. Менше, ніж зловити якусь Great of the Game Icons. Вони більш рідкісні. Але ми спробуємо. Диви, а Абілі не зайде, ні? <laughs> Ну, Рібері, Абілі, <laughs> в принципі, диви, якщо, якщо трошки отак от, може там, ну, шрам бороди, то, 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 буде, то буде майже. Насправді, Ель Ніньо Торрес це був би непоганий дроп, але тут обирай сам, друже, я не лізу. Хочу перемогу, називається склад. E A, ви почули? Як тобі, як тобі три перемоги? <laughs> Добре, ну не три, окей. Але Сір Бобі Чарлтон, я думаю, очевидно. Капіта під майбутню еволюцію теж непоганий. І Ернандес п'ять п'ять, але три плейстайли. Ні, Ернандес це вже не перемога, добре. Зараз Георгій Хаджі нам потрібен. Ні, немає, але три. Great of the Game Icons, всі три. З другої команди, всі три актуальні, і як мінімум один з них Шакал Герт Мюллер, про якого ми тільки що казали. Я думаю, тут очевидний вибір, хоча, можливо, ти захочеш Чаві, тому що вболівав за Барсу як варіант, але я брав е, Мюллера. Толя, консерва Гетті, і ми сконектились з тобою, нічого собі, давно такого не було. То давай ми зараз щось класне потягнемо. Ні, стіну ми тягнемо. Беру Стоїчкова Сі, тому що Толі пофігу, хто з цих трьох. Єй, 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 єй. Перший пік було повне, повне ніщо. Окей, Толя! Я нарешті тебе впізнаю. Нарешті! Аккаунт Толі і нарешті гарний дроп. Я не можу сказати супер топовий. Ти в етері. Пічічі і бронзовий володар, володар бронзових медалей на українському євро ловить собі в склад. Ману Петі ловив би собі в склад, якщо б він в нього вже не був в складі. Слухай, але в тебе є Пічічі і в тебе є... <laughs> Ого, а що ти робиш? Ага, я знаю, що він буде зараз робити. Да? Це те, що я думаю. Він хоче собі Мбаппе, але ж Мбаппе падає тільки з шістсот п'ятдесят тисяч монет. А він відкриває оцей пак за монети. одинадцять special карток. Перші за сьогодні. Тут просто full все, що є, окрім команди турніру. Ікони? Тут падають ікони. Сір Бобі? Тут ікони падають теж в цьому пакетику. Ніхрена собі! І Ніко Вільямс! О-хо-хо-хо! Слухай, так цей пак треба відкривати. Я думав ікони, я не знав за ікони. А хто там далі? Далі мусор. Далі мусор, але ці двоє. Ніко Вільямс.
Наступна спроба. І я хочу сказати ще третій раз. Наступна спроба. Герт Мюллер, Карлес Пуйоль Десей. Я не знаю, я бачу ці піки, і мені погано, коли я пригадую мій пік. Тому що, якщо б я побачив Мюллера, то він би мені зараз в склад під німців залетів. І йди сюди. Так, ми трошки відволіклися і повернулися до нашого відкриття піків. Пане Лисий, вітаю вас, ви в етері. Давай, щоб не перетрусив тобі. Вверх трошки, вниз трошки. І... Ні-ні-ні-ні-ні, це поганий пік. Сподіваюсь, працює зараз. Давай, бажаємо тобі успіхів. Каннаваро останній рятує цей пік, тому що Ян Райт та Філіп Лам — це була повна стіна. Каннаваро чотири золотих плейстайли, Aerial допомагає боротися в повітрі. Не ідеальний, але, але можна жити. Патрік Вієра, але якщо б це був новий, я не знаю, що з цим робити. Він все ще, напевно, скрипти всі. Слухай, я брав його суто тому, що в Пуйоля лише плюс один рейтинг. Або якщо тобі, звісно, є, можливо, є якась емоційна складова, можливо, фан Барси бере Пуйоля, або, можливо, є новий Вієра, до речі. Якщо є новий Вієра, то окей, то я питань не маю. Да. Пане Breezy Target. Є, він відкриває, а ми дивимось і бачимо тут Чаві Ернандес. Актуальна ікона, але, звісно, це не той дроп, на який ми розраховуємо. Таке собі, таке собі. Або Мальдіні дайте сюди всю команду. В захист. Чаві Ернандес, ні, Нікітос, він в тебе ще є. На жаль, це не перемога. Я пам'ятаю Бакайо Сака, тому що версії Team of the Season в потужному складі. Оце прям три валета, чатику. Згодні? Три ікони Great of the Game, але всі, на жаль, з твоїм піком. Що буде в тебе? Андреа Пірло, окей, отут питань немає. Буде дуже прикро, якщо Владіслав зараз через те, що профукав логін з паролем, завтикає, <laughs> і в нього буде трошки гірший дроп. Ей. Від тебе давай, успіхів тобі. Каннаваро. Наш малюк італієць, володар золотого м'яча, рятує цей пік трошечки, тому що без нього було б лише фодерно. Пане Романтісон і його друга легенда. Хав'єр Занетті. Якось зараз багато Great of the Games. Дайте Шотіку класну карту за старання, за потіння. Слухай, в тебе немає Ріо Фердінанда, це його найкраща версія. Я впевнений, що під Futties буде новий, але давай. Райкард, Алонсо, Недвед. Напівстіна. Бери Алонсо, його в тебе немає. Якщо був би Алонсо, то була б точно стіна. Можливо, там є і кращі опції. І є вони в легендах, і є. сімсот п'ятдесят тисяч монет. Легенду за Аяксу мені. Організуйте, давай, успіхів тобі. Це легенда. Це буде схоже, що... Ні, це одинарна легенда. Це Ян Облак, але другий це легенда. Хто легенда? Дайте класну легенду, будь ласка.
Братан, ну не за Яксу, але, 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 але. Йому лічиться форма, ви згодні? Бо якщо б я розвів людину на цей пак, а зараз був би мусор, то було б дуже погано. А далі Макманаман Кампос, далі фігня, але Тьєррі Анрі відбиває, відбиває сто відсотків. Купа Фодора, Ян Облак було б непогано і Тьєррі Анрі, який точно відбиває це все діло. Люди буде локті гризти, буде Романтісон локті гризти. Друже, дякую тобі величезне. Він за Аякс не, не грав, не грав. Падре, консолі, я втікаю. <laughs> Футбол Євро за півгодини, падре. Yes, падре, та нарешті ж ми тобі. Ну, та yes, yes. Скільки тобі не, не щастило, скільки на стрімах. Так він не такий дорогий, так же скоро Футіс, але ну нарешті. Пане падре, і йому впав Зіко. Давай, полетіли, успіхів тобі. Герт Мюллер, окей, це непогано, це не ідеально, але це гарна картка, це чотири золоті плейстайли, багато позитивних відгуків, як я неодноразово казав сьогодні на стрімі. Друзі, дякую ще раз за прекрасний стрім. YouTube, дякую вам за перегляди. Якщо ви раптом не підписані, то обов'язково підпишіться. Якщо самі відкривали, напишіть мені отут, кого зловили особисто ви. Ну а ми будемо сьогодні прощаватися, друзі. До побачення, гарного вечора, побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Гарного вам фіналу Євро двадцять чотири. Все, па-па, втікаю.